Для любителів зелених помідорів пропоную гарний рецепт. Підготовлені промиті помідори, більші розрізаю навпіл, а менші роблю на носику надріз хрестиком, складаю у 1-літрові банки. В одну поміститься приблизно 600 грамів. На дно банки горошина, часничина, перчина, петрушина, помідори складаю тісненько. Готую маринад на 2,5 літра води, 1 склянка оцту, 1,5 склянки цукру, 2,5 ложки солі. Заливаю кип'ячим маринадом. Банки стоять у каструлі на дні з рушничком. Ставлю стерилізуватися на 15 хвилин, заливши гарячою водою. Наголошую, маринаду вистачить на 5 однолітрових банок. Я ж готую 4, щоб чітко стали в мою каструлю за один раз. Закручую, ставлю на кришки, укутую. Я їх називаю закусочні. Всім дякую за підтримку і відгуки. Смачного!